Стартовий свисток. Отож, видовище під назвою двадцять третій тур чемпіонату України серед команд Екстраліги. Центральний, навіть Максим Павлюк. Ну, він ще явно не готовий, оскільки там є проблеми, були не проблеми зі спиною, але все одно заявку потрапив. Ну і рахунок у нашому матчі відкрито після того, як обрізався, обрізались захисники івано-франківців. Микола Білоцерківець скористався своїм шансом і пробив у дев'ятку воріт івано-франківців. Валенко. Тягне Іваняк. Браво! Іван Іваняк і цей... Відзначаємо ще один удар від Шотурми. І так само цей від Кондратів отримав пошкодження невелике. То тут уже по одному гравцю. Знову ж таки, удар з правого флангу від Додо і Іваняк був готовий до цього пострілу з правого флангу. Сорокін. Є можливість пробити самому. Щільною опікою перебуває Луїс Негао. Отримує він пас. І в пенальті показує арбітр Андрій Івашина. До того ж, це може бути ще й гірчичник. Зараз ми дивимося. Ну, стопроцентна, е, як то кажуть, точка, оскільки побачив просто гірчичника. Е, перепрошую. Е, Нігао робить рахунок нічийний у нашому матчі. Чіткий удар з пенальті реалізовує шестиметровий Луїс Нігао, вісімдесят перший номер чемпіонату. Роніньо протягнув м'яча, кидається під удар два гравці і Білоцерківець. Сипун. Голову. Ага. Додо. На Нігао. Ой-ой-ой, як ефектно намагався зараз Нігао. Просто фантастичні секунди біля воріт Локо у нас були. Браво, Іваняк. Що тут маємо? Пробиває, ну, пф, низом, але все ж таки Іваняк у шпагаті від м'яча. Ну, не скажу, що був такий забійний удар у Роніні для того, щоб Камеко пробиває.
Отже, розпочався другий тайм матчу.
Розпочався у нас другий тайм Івано-Франківську центрального матчу двадцять третього туру. Ураган локомотивників. Євген Кличко на свого брата віддавав передачу ліворуч, але першим був Петро Шотурма і вибив м'яч на кутовий. І тут ще один гол ми побачили, але гол, ну я би не сказав, що абсолютно логічний через, через загалом до сьогоднішнього матчу шістдесят голів у двадцяти матчах забивав Локомотив. Негао пробачає зараз, просто пробачає зараз Локомотив за тою грою. Ну а паралельно з нашим матчем гра відбувається. Корлишин. Повертаємося до франківського матчу. Шотурма пробачає зараз, пробачає Петро Шотурма. У даній ситуації Локомотив не влучає ще, але тут кутовий Євгена Ривкіна відправляється в Турції. І тут диво, м'яч не потрапляє у сітку воріт. Дивимося зараз на повторі. Нігао зробив все, що від нього залежало, але першим був на м'ячі Кисельов і е, Шурак. Нерівноцінна заміна. Білоцерківець випереджає. І м'яч попадає у ворота втретє. Промовчав свисток арбітрів у цьому епізоді, коли Білоцерківець на тридцять третю хвилину. Відповідь франківців могла бути блискавичною, але в боротьбі з е, Андрієм Сімкою. Відбив Цепун. І намагання франківців. І тут у цьому епізоді Роман Кордоба виступає джокером, вийшовши лише на заміну івано-франківців. Явно покращився і, я думаю, тут на куражі, можливо, на куражі, все ж таки вдома грають перед власними вболівальниками. Роніньо, захисники, удар Валенка, Шотурма. І Дмитро Сорокін відправляє м'яч у порожні ворота івано-франківців за хвилину тридцять чотири до фінальної сирени. два чотири рахунок таким чином у нашому матчі стає. Не лише зрівняли рахунок, але й вирвали перемогу. Ну а тут півтора хвилини залишається.
Сімка! І чіпляє м'яч рукою Євген Іваняк, буквально знявши з ноги Андрія Сімки цю передачу, торкнувшись. До кінця намагаються франківці забити бодай іще один м'яч. І знову менше, ніж півхвилини. двадцять п'ять секунд залишається. Сімка! Сімка таки забиває свій м'яч у сьогоднішньому поєдинку, роблячи рахунок три чотири. На добиванні зіграв Андрій Сімка. Отримує три очки за перемогу у матчі з івано-франківським «Ураганом». Отож,
Черговий матч матчу
перервавши довгу серію з десяти матчів безпрограшну івано-франківського «Урагану», там була одна поразка якраз від Локо, не скажу, що повністю там за десять матчів івано-франківці не програвали якраз Локо. Ну і зараз рокіровка, Локомотив маючи до того ще й пропущено.